Захист військових, за словами жінок, полягає не в поверненні їх додому, а в повному забезпеченні відповідною амуніцією, засобами захисту та військовою технікою. Чоловіки самостійно приймали рішення служити Україні. Наше завдання – підтримати їх бажання, але при тому не втратити, кажуть дружини військових.
Хлопці не скаржаться, хлопці кажуть, що все добре, але по їх словах ми розуміємо, що там далеко глибока ситуація, тому що вони не забезпечені матеріальним оснащенням, військовою амуніцією, матеріально-технічним, це і приціли, це оптичні і нічні прилади бачення.
Представники обласної влади з рідними військових погоджуються тільки частково. Інформують про те, що частина необхідних засобів для армійців уже надійшла за призначенням. А що ще треба буде, доставлять.
Прилади нічного бачення, провізори і так далі, все вже пішло туди. Якщо виявиться, що ще щось треба, то я впевнений, що і депутати обласної ради, і голова особисто, та й люди прості з кожного села виділять гроші для того, аби ми купили для 5-го батальйону все решта.
За мною їхала 20-тонна фура з продукцією, з раціями, з тепловізорами і так далі. До речі, вже дзвонили, що ті тепловізори, які принесли, якраз цієї ночі їм дуже здорово допомогли, тому що вони бачили снайперів і потихеньку від них відбивалися.
Проте учасники зустрічі з владою переконують, якби вся відповідна техніка надходила вчасно, не було б ні втрат, ні вимог.
Ми просимо дислокувати їх просто на іншу територію, тому що вони не готові. Якщо б вони були готові, були забезпечені, вони би вели дії. Немає ні БТРів, немає танків, немає ніякої бронетехніки.
У зв'язку з цими подіями жінки звернулися за захистом до народного депутата України Юрія Дерев'янка, який спільно з родичами військових направив звернення до Івано-Франківської обласної адміністрації, Генштабу, Міноборони про забезпечення прикарпатських військових необхідними засобами. Крім того, є вимога перевірити витрати коштів з обласного бюджету на 5-й батальйон.
Було направлено депутатське звернення до Генеральної прокуратури України перевірити всі дії відповідних посадових осіб, що здійснювали направлення даного батальйону в зону АТО, а також перевірити спрямування коштів, що знаходилися в обласному бюджеті для забезпечення відповідного екіпірування батальйону «Прикарпаття».
Родичі військовослужбовців запевняють, що не залишать владу у спокої, доки та не виконає дані обіцянки. А народний депутат переконує, що контролюватиме цей процес.